Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з рисом та консервою. Нам знадобиться 250 г уже відвареного рису, 2 варені яйця, 150 г консервованого горошку, пів маленької цибулини та одна баночка тунця. Можна використати і сардину. А для заправки знадобиться майонез. Нарізаю яйця та цибулю. За бажанням можна також додати зелень. Додаю відварений рис, консерву та консервований горошок. Заправляю салат майонезом, за необхідності додам сіль.